На Прикарпатті з початку року рятувальники ліквідували понад 2000 пожеж. Рятувальники застерігають мешканців краю, як уникнути укусів змії. У гостях у рятувальників побували діти внутрішньо переміщених осіб міста Івано-Франківськ. Щодня фахівці служби порятунку стоять на варті спокою. Лише з початку червня в області зареєстровано майже сотню пожеж, під час ліквідації яких вогнеборці рятують людей і не допускають знищення вогнем майна. Одна з таких пожеж сталася 14 червня у центральній частині міста Івано-Франківськ. О 13:00 на лінію 101 надійшло повідомлення про задимлення в п'ятиповерховому торговому центрі на вулиці Північний бульвар. До місця події негайно було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що виникло загоряння покрівлі ліфтової шахти на даху будівлі. Завдяки оперативним та професійним діям рятувальників пожежу вдалося локалізувати на площі 60 метрів квадратних, не допустивши її подальшого розповсюдження. О 13:50 займання було повністю ліквідовано, постраждалих немає. Також 17 червня о 17:36 до служби порятунку надійшло ще одне повідомлення про пожежу в місті Івано-Франківськ, цього разу на вулиці Автолевмашівська. Після прибуття на місце події було встановлено, що горить складське приміщення на площі 500 метрів квадратних. Гасіння пожежі ускладнювалось значним пожежним навантаженням. Однак завдяки професійним та злагодженим діям вогнеборців о 18:40 пожежу вдалося локалізувати, не допустивши її поширення на сусідні об'єкти, а о 19:49 повністю ліквідувати. Постраждалих немає.
Ускладнює гасіння значне пожежне навантаження, а саме це електробатареї, електроскутера, бензорізи, генератори, На момент прибуття перших пожежно-рятувальних підрозділів будівля була повністю охоплена вогнем.
До гасіння було залучено 37 рятувальників та 10 одиниць техніки. Головне управління ДСНС України в Івано-Франківській області вкотре закликає громадян: дотримуйтесь правил пожежної безпеки у побуті та громадських місцях. У випадку виникнення надзвичайної ситуації не зволікайте, негайно телефонуйте за номером 101. Пам'ятайте, лише відповідальне ставлення до вимог пожежної безпеки дозволить зберегти ваше життя та майно.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі. Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природному середовищі будь-де.
Якщо ви побачили в траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть 2-3 кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагайтеся не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія – це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з цупкої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошарудіть у траві палицею, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися.
У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо стався випадок укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, Потрібно знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести обробку, санацію місця укусу любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, який стискує місце укусу, і накласти чисту, в ідеалі це стерильна пов'язка. Чого не потрібно робити? Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.
Варто пам'ятати, укус змії не такий небезпечний, як ускладнення, які він може викликати. Підвищений ризик ускладнень після укусу є в людей, які мають хронічні захворювання чи індивідуальну реакцію. Бережіть себе і близьких.
У гостях у рятувальників побували діти внутрішньо переміщених осіб міста Івано-Франківськ. 20 червня у класі безпеки, що діє на базі виставки пожежно-рятувальної служби Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області, відбувся пізнавальний захід для дітей внутрішньо переміщених осіб. Участь у зустрічі взяли 20 дітей віком від 6 років. Рятувальники радо зустріли допитливих юних відвідувачів і провели для них цікаву екскурсію безпековим простором, під час якої розповіли про важливу та відповідальну роботу служби порятунку, а також нагадали основні правила безпечної поведінки в повсякденному житті. Особливу увагу фахівці ДСНС приділили темі літніх небезпек. Дітям пояснили, як правильно поводитись під час відпочинку біля водойм, чому не можна купатись в несанкціонованих місцях та як діяти у разі пожежі в лісовому масиві чи іншої надзвичайної ситуації на природі. Також рятувальники нагадали, що робити у разі укусу змії та як уникнути небезпечних ситуацій під час прогулянок у лісі. Цього дня рятувальники наголосили й на темі безпечного поводження з електроприладами. Дітям пояснили, чому не можна торкатись розеток чи дротів, вставляти в них сторонні предмети, вмикати прилади мокрими руками або залишати техніку без нагляду. Фахівці наголосили, що навіть звичайний зарядний пристрій чи несправний подовжувач можуть стати причиною пожежі або ураження струмом. Діти дізнались, що у разі виникнення будь-якої небезпечної ситуації з електрикою слід одразу повідомити дорослих і не намагатись самостійно щось ремонтувати. Під час зустрічі діти ознайомились із небезпечною, але вкрай важливою роботою піротехнічних підрозділів ДСНС. Рятувальники показали макети вибухонебезпечних предметів, з якими фахівці найчастіше стикаються під час розмінування територій, та розповіли, як виглядають снаряди, гранати, міни та Інші небезпечні знахідки. Також наголосили, що у жодному разі не можна їх торкатись чи намагатись перенести. Особливу цікавість викликало спеціальне екіпірування саперів: саперний костюм, бронешолом, бронежилет та захисне взуття. Діти дізнались, що така форма одягу не лише захищає життя сапера, а й дає змогу працювати у надскладних умовах, де кожен крок може бути небезпечним. Рятувальники наголосили, що у разі виявлення підозрілого предмета потрібно відійти на безпечну відстань і терміново повідомити дорослих або зателефонувати до служби порятунку за номером 101. Після теоретичної частини діти переглянули повчальну відеовиставу про безпечний відпочинок у лісі. Її створено у співпраці з Івано-Франківським академічним обласним театром ляльок імені Марійки Підгірянки. Такий творчий підхід допоміг дітям краще засвоїти інформацію через історію, героїв та емоції.
Громадська організація ВПО Україна дуже дякує за надану таку можливість відвідати такий чудовий захід, як екскурсія в пожежній частині. Ми сподіваємося, що нашим дітям було дуже цікаво, бо це було видно по їх обличчях. Сподіваємося, що ми зберемо ще одну групу і обов'язково до вас завітаємо. Дуже дякуємо, нам було дуже цікаво.
На завершення кожен учасник отримав яскравий комікс із порадами для безпечного літа, створений ЮНІСЕФ спільно з ДСНС. У центрі історії улюблений дитячий персонаж – пес Патрон, який у зрозумілій формі навчає, як діяти правильно. Такі заходи не лише дають дітям корисні знання, а й допомагають відчути підтримку, особливо тим, хто через війну був змушений покинути свій дім.
Пікнік із друзями – норм двіж. Підпал листя, трави, сміття – лютий крінж. Бачиш масштабне полум'я – не намагайся загасити. Телефонуй 101 і клич дорослих.